Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Я готую сьогодні звичайнісінький квас. Квас із буряка. Готувала борщ, на огороді вирвала величезний буряк. Буряк зараз на вагу золота, вродив не дуже, але буряки великі. Через те половинку буряка я вкинула в борщ, а половинку я готую, з другої половинки я готую звичайнісінький квас. Отакі порізала половинку бурячка на такі шматочки. Такі шматочки, щоб влізли в баночку. Ну, я баночку беру літрову, от таку баночку літрову, трішки налила вже водички туди, щоб не бігати, бо трішки втомилася. І от готую такий квас. Такі шматочки, бачите, ось такі, щоб зручно було розрізувати тоді, коли вже виймемо бурячки і готуватимемо на квас. Чи на терку, чи, на, чи руками будемо різати бурячок, щоб отакі от на, порізати на полосочки, потім зручно було і виймати з баночки, і нарізати наш бурячок на борщик. Такий буряк використовую і на борщ, і тоді, коли потрібно натерти, наприклад, хрону. І теж можна вкинути і хрін, тобто залити хрін отаким бурячком. Але тоді, коли от такий квас наш трішечки вкисне. Кисати він буде десь днів чотири-п'ять. Якраз вже у нас помідорчиків мало. Але із буряком дуже смачний борщ виходить. Та і заливка якраз до хрону хороша, натуральна така. Ми любимо їсти борщ з потапцями. Потапці я вже готувала борщ, там можна знайти на мене каналі, якщо цікаво. І він був з потапцями саме. Ну, трішечки нагадаю, що таке потапці. Це коли натирають хрін і вкидають шматочки хліба і заливають борщем. І дуже смачно, і дуже корисно, особливо в період застуд.
Отакий готую квас. Тепер закриваю звичайнісінькою капроновою кришечкою, долью водички. І хай він у хаті стоїть чи в квартирі і бродить. Через п'ять-шість днів, я думаю, що буде вже наш квас готовий. Можна вже з нього готувати борщ. Якщо такий рецепт зацікавив, я думаю, що всі знають, але трішки нагадала. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, готуйте такий квас. Він ще й цілющий напій, його можна звичайнісінько і пити. Він дуже і дуже корисний. Дякую за перегляд, за те, що не забувайте заходити до мене на канал. І, будь ласка, ставте лайки, я буду дуже вдячна.